Всім привіт! На основі готових прикладів хочу вам показати, які зміни пройшли в OLX. Значить, дивіться, раніше було так, що товари до 1000 гривень потрібно було оплачувати безпосередньо з картки. Тепер потрібно безпосередньо з картки оплачувати товари до 2000. Ось я вам для наглядного прикладу покажу ось таке оголошення. Canon PowerShot A 1700 гривень. Ось дивіться. Canon PowerShot. Припустимо, ви захотіли його придбати із післяплатою безпосередньо у відділенні. Заходимо, Нова пошта і далі проблема. Далі ви не можете проплатити безпосередньо в пошті. Вам потрібно проплачувати цей фотоапарат лише з картки по факту. Тепер переходимо на фотоапарат поряд. От Canon S5 IS. Ось 2450. Купити з доставкою. Знову ж таки, Нова пошта. І, будь ласка, тут ви можете вже проплатити такий фотоапарат карткою. Так що ось такі зміни. І ще один нюанс. Значить, коли навіть у вас є гроші, ви проплачуєте, але, припустимо, продавець відмовляє вам у покупці цього товару, ну, скажімо, тому що цей товар вже проданий, або хтось запропонував вищу ціну, і він відразу вам скасовує вашу угоду і переходить до більш вигідної для нього. І в такому випадку, не знаю, як інші банки, проте от Приватбанк забирає свою маржу. Тобто всі гроші в повному обсязі, хоча вказується тут в OLX, коли оформляєш, що у разі, якщо продавець відмовиться, то гроші в повному обсязі вам повернуться на картку. На факту в повному обсязі гроші на картку, якщо ви власник картки Приватбанку, не повертаються. Ви втрачаєте, хоча й невеличку, проте суму. Так що зверніть на це увагу. Дякую, що зі мною. Всього вам найкращого.